Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо інструмент галузевої C R M-системи для забудовників G плюс C R M, BackOffice і Органайзер. Розглянемо налаштування типів задач, переглянемо, що таке піктограми задач і як змінити порядок виводу типів задач і встановити індивідуальні типи задач. Коли ви працюєте з задачами, вам доступний перегляд таких як в картці ліда, так і в календарі, і в канбані. Давайте це розглянемо предметно. Для прикладу, відкриваємо картку ліда і бачимо перед назвою задачі індикатор задачі і піктограму задачі. Даний тип задачі контроль, даний тип задачі дзвінок, даний тип задачі зустріч. Аналогічно, якщо ми розглядаємо даний функціонал з іншого робочого столу, а саме з робочого столу Kanban календар, аналогічно ми можемо як фільтрувати за типами задач, так і переглядати перед кожною задачею її тип. Як же встановити власний тип задач для тих випадків, коли це необхідно? Для прикладу, зараз, коли ми створюємо нову задачу в календарі, давайте для прикладу зробимо це по ліду Роман, додамо нову задачу, ми можемо вказати тип задачі із списку представлених, наприклад, дзвінок, зустріч, надіслати комерційну пропозицію, надіслати договір, можливо, повідомити про заборгованість, оплату чи здійснити контроль. Якщо ми бажаємо поповнити такий перелік задач, нам необхідно відкрити розділ налаштувань C R M-системи. Для цього необхідно перейти в такий розділ і, звісно, мати права перегляду його. Коли ми відкриваємо налаштування C R M-системи, то в типах задач, типи завдань, кнопка з шестерню, ми можемо додати нові типи. Для прикладу, в нашому випадку ми створимо такий тип задач, як важливо, і виберемо піктограму. В нашому випадку це буде нехай даний тип піктограми. Також можемо обрати колір, використовуючи індикатори для підбору кольорів. В нашому випадку нехай це буде ось такий колір. Тепер ми можемо також змінити порядок виводу. Для прикладу, ми бажаємо, щоб важливо виводилося одразу після дзвінка, тобто третім, і натиснемо «Зберегти». Після цього бачимо, що дані успішно збережені, і тепер, незважаючи в якому вікні ми будемо працювати, такий новий тип завдань буде доступний до роботи. Давайте для прикладу оновимо Kanban вікно календаря і будемо бачити, що тепер ми можемо переглядати задачі. Для прикладу, скажемо, що контроль факту запрошення на перегляд Ж К змінимо з статусу типу контроль на інший тип задачі. Наприклад, нехай це буде такий тип задачі, як важливо. Бачимо, що він відображається у нас третій в переліку, і натискаємо «Зберегти». Тепер бачимо, що дана піктограма індикує про те, що це важлива задача. Звісно, використовуючи такий підхід до контролю задач, до таск-менеджменту, також зручно використовувати календар. Наприклад, в календарі відібрати всі задачі з тегом або з піктограмою «Важливо». Бачимо, що такі задачі відібрано і на них можна здійснити першочерговий фокус, першочерговий контроль.
Аналогічно тепер при роботі з лідами, будь-якими лідами, для прикладу оновимо дану сторінку, бачимо, що нам доступне встановлення також аналогічного типу задач з піктограмою «Важливо», де ми можемо створити назву і так далі. Відповідно, такий зручний функціонал галузевої C R M-системи спрощує лід-менеджмент, надає галузеві переваги менеджерам з продажу і можливість організовувати контроль задач та індикування про такі в рамках єдиного вікна, оскільки, натискаючи на картку ліда, можна одразу переглядати, до якого ліда дана задача і про що вона індикує. Використовуйте дані можливості в профільній галузевій C R M-системі, працюйте зручно і обирайте національний український продукт G плюс. До зустрічі в наступній відеоінструкції.